Всім привіт, друзі! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання, ставте вподобайки, пишіть коментарі та робіть репост, а також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Приємного перегляду! Департамент оборони Сполучених Штатів Америки відправив Україні новий пакет допомоги, у який увійшли боєприпаси та системи проти безпілотників. Новий пакет є 64-м траншем допомоги. У пакет увійшли високоточні боєприпаси для РСЗВ «Хаймарс» та обладнання і боєприпаси для протидії безпілотним авіаційним системам. Також Україна отримає артилерійські боєприпаси калібру 155 і 105 мм та ракети з трубним запуском з оптичним відстеженням і з дротовим наведенням. Крім цього, Сполучені Штати передають Україні додаткові багатофункціональні бронемашини «Хамві», протитанкові системи «Джавелін» і АТ-4, набої до стрілецької зброї та підривні боєприпаси. У Німеччині розпочалося четверте навчання українських військових для роботи з системою протиповітряної оборони «Patriot». Про це повідомила прес-служба німецьких Люфтваффе. Ці зенітні ракетні комплекси передаються повітряним силам Збройних сил України в межах військової допомоги від західних країн, зокрема і Німеччини. По завершенню підготовки у Німеччині українські військові зможуть самостійно працювати на комплексі ППО «Patriot», застосовуючи його для збиття різних повітряних цілей. В Україні налагодять виробництво снарядів калібру 155 мм за технологією норвезької компанії «Намо». У норвезькому уряді розповіли, що відкрили шлях для передачі норвезьких оборонних технологій в Україну. Як зазначається, уряд Норвегії зробив кілька кроків для збільшення виробництва артбоєприпасів у Норвегії. Водночас ми розуміємо важливість зміцнення спроможності українців виробляти сучасні боєприпаси в Україні. Литва виділила 35 мільйонів євро на закупівлю для України радарів і обладнання для розмінування. Окрім цього, планує поставити українським силам оборони понад 5 тисяч дронів вітчизняного виробництва до кінця осені. Як повідомила прем'єр-міністр Литви, на початку вересня до України прибуде новий пакет військової допомоги від Литви. Він включатиме 10 систем ППО ближнього радіусу дії, 30 протидронових ракет та інше озброєння. Український оборонно-промисловий комплекс розробив ракетодрон «Паляниця», яку вже застосовують. Про це повідомив міністр стратегічної галузі промисловості України. За його словами, «Паляниця» – це дрон і одночасна далекобійна ракета, яка за своїми тактико-технічними характеристиками підпадає під обидва визначення.
Також міністр додав, ракет-дронів ставатиме більше, як вже стало більше далекобійних ударних дронів, результати роботи яких ми бачимо майже щодня. Державна газова компанія запустила свердловину із дебітом 107 тисяч кубічних метрів газу на добу. Нова свердловина оціночно-експлуатаційна глибиною 3715 метрів, повідомляють у прес-службі компанії. Свердловина пробурена на старому газоконденсатному родовищі, яке має значні залишкові запаси понад 900 мільйонів кубічних метрів блакитного палива. Також нещодавно компанія відкрила чергову газову свердловину потужністю 274 тисячі кубометрів газу на добу. Українські компанії продовжують розширювати пропозицію автокранів. Так, нещодавно було виготовлено партію 25-тонних автокранів, змонтованих на шасі Рено. Про це повідомила прес-служба компанії. У підсумку вийшов досить вдалий автокран, який має вантажопідйомність 25 тонн при мінімальному виліті стріли з максимальною висотою підйому 28 метрів. Саме шасі укомплектовано двигуном потужністю 280 кінських сил. Українська компанія передала своєму клієнту 5 нових вахтових фургонів на базі вантажних шасі Івеко Делі. Вантажівки були забудовані на українському заводі спецтехніки. Про це нещодавно повідомила прес-служба компанії. Бригадний автомобіль призначено для доставки персоналу ремонтних бригад та обладнання до місць проведення ремонтно-відновлювальних робіт. Всередині фургона може їхати до 10 працівників. Український завод виготовив спеціальні електричні двобалкові мостові крани для найбільшого українського виробника металоконструкції. Про це повідомила прес-служба заводу. Крани призначені для переміщення і кантування великогабаритних металевих конструкцій. Кожен із трьох кранів оснащений двома вантажними візками по 10 тонн. Для високої точності роботи впроваджено функцію мікрошвидкості та плавного позиціонування. Автоматичне кантування гарантує безпечне перевертання конструкцій. За перші 6 місяців 2024 року в Україні відкрилося понад 18 тисяч нових компаній, серед них найбільше товариств з обмеженою відповідальністю та громадських організацій. Про це повідомляє Open Data Bot. Так, за указаний період відкрили близько 12 тисяч товариств з обмеженою відповідальністю. На другому місці громадські організації понад 1700, також створили 1100 нових благодійних організацій. Український транспортний літак Ан-124 «Руслан» авіакомпанії авіалінії Антонова доставив до Ісландії машини польського берегового протикорабельного ракетного комплексу.
Судячи з оприлюднених ВМС Польщі фото, український літак перевіз самохідну пускову установку та рухомий командний пункт. Це вперше залучили український літак для перевезення такого озброєння. Верховна Рада ратифікувала рамкову угоду між урядами України та Республіки Корея стосовно кредитів від Фонду економічного розвитку та співробітництва. Про це нещодавно повідомив прем'єр-міністр України. Угода з Південною Кореєю передбачає надання кредитів від Корейського фонду економічного розвитку та співробітництва на загальну суму 2 мільярда 100 мільйонів доларів. Ці кошти спрямують на закупівлю обладнання та на проекти відновлення. Україна та Норвегія домовилися продовжити до 30 червня 2025 року дію режиму лібералізації вантажних перевезень, який дозволяє виконання двосторонніх та транзитних перевезень між країнами без дозволів. Лібералізація перевезень між нашими країнами не лише спрощує умови для українського бізнесу, дозволяючи здійснювати перевезення без додаткових дозволів, але й сприяє розвитку нашої економіки. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.